Після повномасштабного вторгнення я зрозумів, що моя, моя війна ще не закінчилась і потрібно йти продовжувати.
Сергій Петченко – ветеран Збройних сил України. На початку повномасштабного вторгнення він пішов служити добровольцем. Був у найгарячіших точках – Бахмут, Луганщина, Херсонщина. Та влітку минулого року, коли він повертався додому з військової частини, невідомі зіштовхнули його з потяга. Внаслідок отриманих травм чоловіку ампутували одразу дві руки та стопу. Після протезування Сергій продовжив реабілітацію, нині ж готується до відкриття кафе-кав'ярні у центрі Львова.
Нас троє зараз в родині. Це я, дружина та син наш Назар, якому три з половиною роки зараз. Ми порахували, що моєї пенсії не буде вистачати на отримання родини із трьох осіб. Тим паче, дружина не може працювати так, як вона постійно повинна бути зі мною. А мені потрібна допомога деяка. Не все, звісно, а деякі речі я сам робити не можу.
Завдяки родині чоловік вчиться жити без рук та повертає собі базові втрачені навички. Дружина Анна стала найбільшою підтримкою. Постійно проводить з Сергієм час і допомагає йому пристосовуватися до нового життя.
Е, ну, допомагаю чоловіку майже всім, бо самому йому нічого він майже робити не може. То навіть таке банально одягнутися, йому то складно є, він то сам робити не може, треба одягнутися, якийсь душ прийняти, і там всю гігієну, зуби, вмитися, то все допомагаю і підлаштовуємося.
Ветеран ділиться про те, як важливо не зупинятися і йти до своїх мрій, незважаючи на всі труднощі. Каже, що з дружиною понад усе полюбляють каву, тож вирішили відкрити заклад, де відвідувачі зможуть насолодитися кавою, сніданками та десертами.
Кухня і приготування їжі – це наша тема. А це там, де ми вже працювали, де ми знаємо, що робити, як робити і що робити.
Зараз ми на такому етапі вже майже завершуємо ремонту. Трохи в нас тут були зміни, бо не доробили так, як треба, переробили і скоро чекаємо відкриття. Я на початку, якщо чесно, не дуже хотіла прямо заклад харчування, бо я знаю, що це така, ну, постійно треба це моніторити, за цим треба пильнувати, контролювати. Це є складно, це не якийсь там магазин з одягом, що відкрив собі і то є краще. Але погодилась, думаю, будемо робити.
Відкриття власної справи – оптимальний варіант, бо треба якось жити, ділиться подружжя.
Я розумію, що гроші потрібно, щоб вони працювали, а не лежали десь там на карточках, у банку або там десь зариті.
Ми таку вибрали назву цікаву, бо ми хочемо, щоб в нас така якась була і їжа, начебто проста, але щоб вона така була гастрономічна, смачна, гарно виглядала, щоб то було цікаво і якимсь молодим людям, місцевим, і блогерам. Плюс таку зробили атмосферу, все в таких світлих тонах, щоб воно було якби, ну, спокійно тут сісти, відпочити. Вражає, типу, і атмосферою, і їжею, і нашою родиною, що ми не здалися, а рухаємось далі, щось відкриваємо.
Вже незабаром заклад відчинить свої двері для відвідувачів. А поки родина Петченків переконана, що справа матиме успіх, незважаючи на всі труднощі, які вже були чи ще будуть у майбутньому. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.